сімнадцятого жовтня у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в С Р С Р засновано медаль «За відвагу». На відміну від багатьох інших медалей та орденів, медаллю «За відвагу» нагороджували виключно за особистий подвиг і хоробрість, проявлену на полі бою. У числі перших нагороджених медаллю «За відвагу» стали в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році прикордонники Гуляєв і Григор'єв. Вони затримали групу диверсантів. сімнадцятого жовтня у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році відкрито Державний Кремлівський палац. Керував проектом архітектор Михайло Посохин. Будівля використовується і як сцена для проведення концертів і театральних постановок. Для кожної людини відвідування Кремлівського палацу є визначною подією його життя. Для будь-якого артиста виступ на цій сцені стає вищою формою глядацького визнання. сімнадцятого жовтня у тисяча дев'ятсот двадцять першому році народилася Марія Гороховська, радянська гімнастка, олімпійська чемпіонка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на Олімпійських іграх вона виграла срібні медалі на всіх чотирьох снарядах. Таким чином стала і залишається володаркою найбільшої кількості медалей, завойованих жінкою на одних Олімпійських іграх. Партнер програми «День в історії» – тенісний клуб «Ейс».
Не время скучать! Именно сейчас стоит заняться активным отдыхом. Теннисный клуб «Эйс» всегда открытый для вас. Посетителей круглосуточно ждут квалифицированные тренеры. Поиграть в большой теннис можно как на закрытых, так и на открытых кортах. Мы превратим ваш семейный отдых в удовольствие и научим самых маленьких посетителей ловко владеть ракеткой. Желаете взять инвентарь на прокат? Не проблема. Только у нас вы почувствуете себя настоящей звездой теннисного корта и навсегда забудете про скуку и обыденность. Приходите и отдыхайте вместе с теннисным клубом «Эйс». Наш адрес: улица Брив-ла-Гайард, двадцать три, дробь один.